Енергетична виставка неординарного творця. Український художник Антон Вишневський вкотре презентував свої творіння. Чим цього разу здивував відвідувачів, розповідаємо уже за мить. За дверима галереї Штейнберга у Чернівцях презентували енергетичну виставку картин "Світ творця" художника-езотерика Антона Вишневського.
Не дивлячись там на війну, не дивлячись на всі події, які відбуваються у нас зараз, так, на літо, ми все рівно продовжуємо свою діяльність. І галерея сьогодні відкриває дуже цікаву виставку художника з Дніпропетровська, який у нас тут на Буковині, в Чернівцях, знайшов якби таке творче для себе нове місце, де йому тут добре твориться, не дивлячись на те, що йому треба було переїхати з Дніпропетровська в Чернівці. І сьогодні ми представляємо його роботи.
Втілення своїх знань з езотерики стали родзинкою та унікальністю автора. У своїх полотнах він використовує символізм, сакральну геометрію та чисті енергетичні кольори. Цього разу автор презентував роботи з колекції "Парад планет" та низку інших відомих творів.
Парад планет це складається у нас з знань дерева Сефірот, де квітки життя, і складається у нас з 12 картин. Але я над цим проєктом працюю. Зараз закінчив Сатурн, це дев'ята моя робота, а продовжую Нептуном. Тобто зараз я пишу Нептун.
Свою діяльність художник розпочав ще у 2017 році і з того часу не полишає спроб створювати нові витвори мистецтва.
Ну, як завжди, історія, людина шукає сам себе, а я займаюся езотерикою вже з 13 років і шукав себе дуже довго. І в якийсь такий переломний момент взяв просто краски, почав малювати. Перша моя робота це була пов'язана більш відкриття себе собі. Тому що як творець познає сам себе. Цю роботу ще ніхто не бачив, і вона скоро теж буде на відкритті інших виставок.
Підтримати та оцінити роботи автора зібралися друзі, знайомі та колеги. Так художниця Юлія Яковлева ділиться враженнями від представлених витворів.
В принципі, мені сподобалася робота в сусідньому залі. Там якраз про гармонію, про баланс. Баланс в першу чергу в світі, в людині, якого кожен прагне досягнути. Взагалі тема виставки це космос. Космос взагалі це порядок. І тут акцентується увагу на планетах, на якихось процесах, які впливають на життя людини, на якісь емоційні фактори.
Виставка триватиме з 3 по 16 серпня у галереї Штейнберга за адресою вулиця Університетська, 11. Аліна Рябко, Юрій Гордай, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.